Поскрипуючи, спинився ліфт на тринадцятому поверсі, і Гендерсон ступив у присмеркову галерею. У глибині коридору гуло бучне товариство, сміх і джаз виливалися, мов бульбашки шампанського, проте він затримався, поправляючи важкі складки свого нового одіяння. Дорого обійшлась йому та річ у тій дрібній крамничці на Голстед-стріт, та він вважав, що вона варта того. Чорний шовк, підбитий чимось, що було схоже на оксамит, але важило більше, мов живе тулилося до його шкіри. Ідеально пасувало для вампірського убрання, на якому так наполягала Шелія. Ота Шелія. Його пара на сей вечір, довгонога білявиця з канцелярії, що вже тижні кепкувала з його книжності. «Ох, Енді», – муркотіла вона в слухавку, – «розважся ж, це ж Геловін, одягнись потворою». Отже, він тут, нехотячи прийнявши личину Дракули, хмуро оглядає себе в дзеркалі коридору. Плащ додавав йому зросту, більшої грізності. Його бліде обличчя під перукою із вдовиним піком здавалося виснаженим, очі залягли тінями, немов провалля. Він постукав, і двері відчинилися навстіж. Шелія, сяйлива, в образі одаліски, що не лишав простору для уяви, втягла його всередину. «Енді, ти прийшов. О, твій плащ, він божественний». Вона крутнула його, і її пальці ледь торкнулися тканини. «Де ти його знайшов? Він відчувається гріховним». Якась там старовинна крамниця, пробурмотів він, силуючи посмішку, коли юрба поглинула їх. Оселя була повна чиказьких юних добродіїв, рекламних агентів у чортячих рогах, секретарш відьом, що пили мартіні і хиталися під музику Бенні Гудмана з грамофона. Гендерсон почувався зайвим. Вага плаща тягнула його додолу, мов небажані обійми, але Шелія втягла його в натовп, і невдовзі він уже грав свою роль. Хижо блискав іклами, пластиковими, хвалити Бога, кружляв опаншею, загрожуючи гостям, що гиготіли.
Коли ніч розгорталася, хміль послабив його стриманість. Він танцював із Шелією, її тіло було тепле проти його. І на мить одежа здалася йому слушною, наче стала часткою його сутності. Але тоді, у тисняві, він спіймав своє відбиття у високому дзеркалі через усю світлицю. Щось було не так. Його очі, вони блищали неприродно, зіниці розширені, як у хижака, і плащ. Чи не ворухнувся він сам по собі, хвилюючись, наче дихав? Він струснув із себе це марення, списавши на джин. Але згодом, на самоті, в убиральні, він розстібнув комір і дав йому розкритись. Підкладка не була оксамитом. Вона була червоною, глибокого багрянцю, заплямована, майже кров'ю. Холод пробіг його спиною. Звідки ж узяв це крамар? Старий посміхався, коли він купував, бурмочучи щось про стару Європу і справжнє єство. Вечір досяг вершини коло півночі. Гендерсон опинився у ліфті з купкою гостей, спускаючись до вулиці. Всі були в костюмах, але тепер їхній блиск зблякнув, туш розмазана, краватки перекошені. Він тугіше запахнув плаща, разом усвідомивши, як інші міряють його поглядом. Звісно, ці світські люди в ліфті, гарні чоловіки й жінки у своїх убраннях, такі здорові, такі рум'яні, повні життєвої сили. У них такі міцні горла й шиї. Гендерсон подивився на повні руки жінки поруч. Він вдивлявся, сам того не усвідомлюючи, довгу мить. І тоді він помітив, що пасажири кабіни відсахнулися від нього. Вони стояли у кутку, наче лякалися його плаща, його хмурого вигляду і його очей, прикутих до жінки. Низький гомін пробіг проміж ними. Погляньте на того чоловіка. Справжній вампір. Ви бачили його очі? Двері відчинилися у вестибюль, і вони висипали геть, лишивши його самотнім. Серце Гендерсона калатало. Що з ним не так? Він поспішив на вулицю, жовтневий вітер метав плащ навколо нього, наче крила. Шелія наздогнала його. Задихана. Енді, чекай, куди ти йдеш? Ніч ще молода.
Він обернувся, і в жовтому сяйві ліхтаря її обличчя здалося іншим. Бліде, майже прозоре. Її вуста розтулилися у посмішці, що не сягала очей. «Ти маєш досконалий вигляд», – прошепотіла вона, ступаючи ближче. Її рука повела вгору його рукою до коміра плаща. «Я знала, що ти маєш плащ, як мій. Взяв свій там, де і я». Дивно, але її уста ніби ухилилися від нього, коли він застиг у миттєвому потрясінні. Потім він відчув крижану твердість її гострих маленьких зубів на горлі. Дивно заспокійливий укол і поглинаюча чорнота насунула на нього. Коли Гендерсон прокинувся, місто було німе. Перше сіре світло світанку підкрадалося над дахами. Він був у своїй оселі. Плащ лежав на кріслі, мов скинута шкура. Його шия пульсувала, два проколи запеклися кров'ю. Записка на столі, почерком Шелії. «Минула ніч була лише початком, мій темний принце. Одягни плащ сьогодні. Ми полюватимемо разом». Він похилитав до вікна, вдивляючись у пробудження вулиць. Тоді його охопила спрага. Не до води, а ледь чогось теплішого, багатшого. Він торкнувся плаща, і той, здавалося, зітхнув, обгортаючи його руку, мов коханець. Ні, подумав він, це не може бути дійсністю. Та глибоко в душі він знав. Усмішка крамаря майнула у його свідомості. «Справжнє єство», – сказав старий. Того вечора, коли сонце схилилося додолу, Гендерсон знову застебнув плащ. Тепер він пасував ідеально, ніби скраєний для його душі. Він ступив в сутінки, очі його блищали, ікла свербіли. Місто пульсувало життям, горла і руки. Життєва сила, що чекала, аби її забрали. І десь чекала Шелія. Її власний плащ шепотів обіцянки вічної ночі.